Все, Софійка, поїхали.
Куди?
Як куди? Літо за вікном, на відпочинок.
На море?
Ні, на цей раз до тваринок на природу. Бандити у масці. Що ми знаємо про єнотів?
Місце, де рятують клишоногих, притулок Домажир.
Бізнес на природі. Чому обирають саме його?
Притулки, де завжди допоможуть чотирилапим.
Те, що найбільше люблять відпочинок на природі.
Алкоголь для тварин та вузькі клітки. Чим небезпечні цирки і зоопарки. Усе про ековідпочинок дізнаєтесь вже цього тижня.
У суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.